У дві тисячі сімнадцятому році в П С П «Дружба» нова сторінка історії, так би мовити. Розпочинають вони брати курс на бджільництво. І не просто бджільництво, там, де дикі бджоли, а промислове бджільництво. Тобто це, так сказати, породисті бджоли. Українська степова, правильно?
Промислова пасіка тут була організована з сімнадцятого року, ну, в спадщину від колгоспу досталася стаціонарна пасіка. Ну, стаціонарна пасіка, вона, ну, важко її транспортувати, перевозити, тому було прийнято рішення зробити промислову пасіку. Для цього був розроблений конструкція, ну, за основу взятий вулик Рута української конструкції. Ну, а потім він був усовершенствований нашими пасічниками, інженерами, створене нове днище, ну так, для транспортировки. І потім уже в вісімнадцятому році було організовано виробництво, промислове виробництво і вуликів, і рамок. І на той момент у нас пасіка була сама крупна в Україні, досягла кількості вісім тисяч бджолосімей. Із них десь п'ятсот бджолосімей було, це була матковивідна пасіка. Ну, тобто займалися своїм воспроизводством. Ну, десь в сімнадцятому-вісімнадцятому році було і закуплені і пакети, ну, то також іменно українська степова порода. Для того, щоб піддержувати генофонд ето, бджіл, був запрошений для роботи, ну, знаний спеціаліст в Україні Субота Юрій Володимирович. Він і зараз у нас працює, ну, не на постійній основі, бо він там працює і в інституті бджільництва. Ну, на сьогоднішній день він тут у нас на пасіки. Основна пасіка у нас знаходиться село Біляки. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році пасіка була, налічувала до восьми тисяч бджолосімей. Ми займалися у П С П «Дружбі», був розроблений конвеєр по виробництву для медового збору, медовий конвеєр. Тобто сіялися медові трави і якраз на все літо піддержувався конвеєр. Тобто бджола не, не сиділа без роботи, постійно собирала мед і нектар. Ну, потім
А куди це?
Скільки раз качаєте ви на?
ми качаємо, ну, у нас конструкція Корпуса, е, вона в основному розчитана, що ми один раз качаємо масово. Ну а так на протязі там сезону, от, допустим, там в кінці цього червня можемо викачати, ну, невелику кількість е, меду так, для, для, св- да, для своїх потреб.
Ну, зараз як ріпак ростуть ріпак.
Так за сезон, да, один раз.
Ось оцей, оця пасіка в нас знаходиться, оце ось ріпак, він уже відцвів, жовтим таким цвів.
Один раз за сезон, а тут підкачуєте. Угу.
Е, ну, оце зараз зібрали там мед, ну він ще не запечатаний, мед треба качати, коли він вже буде запечатаний. Е, Бджоли через пару неділь запечатають, потім подивимося, якщо за- запечатають, то будемо щось качати.
Смену десь ми виробляємо приблизно дві тисячі рамок у нас виходить. Це около чотирьох з половиною тонн меду. Она полностью автоматична. Я могу показать, в принципе, принцип действия її. Сюди можете перейти. Сюда вставляется корпус. Корпус автоматически, он педалька. Так, так образно сейчас. Нажимается педалька. Тут автоматика поднимает, рамки сюда фиксируются. Вся установка, когда работает, работают цепи. Подается сюда на цепи, все, пошла дальше автоматически работа. Рамки подаются на вот обрезные ножи, здесь стоят. восемьдесят градусов температура для обрезки рамки, распечатки. И все, оно автоматически подается на цей конвейер, на ленту, іде загружается. В барабане четыре отсека. Ну, як в револьвере, грубо говоря, там зарядил, двести рамок включил, закрыл, все, пішла викачка. Викачка йде десь двадцять хвилин, сто вісімдесят обертів на хвилину. Оце викачується, все автоматически, подається мед сюди, насосами, там везде датчики стоят автоматически, насосами подается на шнек, там со шнека передается опять насосами на пресса. Вот два пресса. Два пресса выжимают э, обрез, ну забрус, вот это все выжимается через пресс, отдельно забрус выходит. Мед подается опять же через фильтра, сюда в емкость, в общую, из цієї емкости. Потом мед опять же автоматически подается, вот два нагревателя стоят с тенами. Мед разогревается до десь там тридцати, двадцать пять-тридцать градусов, и потом вешаются там фильтра. И все, оце конечный выход продукта. Здесь вешаются фильтра, сюда заполняется, опять же, тут же датчик, и вот с всего шланга мы уже набираем в бочки мед.
Решим усе.
Вот там у нас бочки стоят уже с медом, они наполнены. Ну и в принципе так мы працюємо.
Село Біляки, е, тут знаходиться за селом Біляки в екологічно чистому місці наша матковивідна пасіка, яка займається розведенням е, української степової породи. Ну, виводимо матки і розширяємо нашу пасіку П С П «Дружба». Ну і якщо є е, закази і у нас е, можливості, е, По виробництву маток, то продаємо також їх через інтернет-магазин, ну і там по місцевим заявкам для пасічників. Оце ось нуклеуси, тут парк нуклеусів, там вони заселені вже ну, маткомісцями, так сказати.
А нуклеуси це що таке?
Ну, це вулики для виробництва маток.
Оці маленькі, типа поштові скриньки,
І маленькі, це міні, да, це міні, ну там технологія зараз вивчається, щось виходить, щось не дуже, а це чисто нуклеуси, ото великі вулики, там по дві бджоли, матко, по два маткоміста.
Кожний, кожний континент має свої породи бджіл, природні породи бджіл або так звані аборигенні.
саме ця.
На території України природними аборигенними бджолами три породи. Українська степова, карпатська і в північних регіонах України раніше була поліська порода бджіл. Зараз поліської майже немає, і за агресивності нею люди не дуже займалися, і вона як такова втрачена. Там в Чернігові ще недавно ще намагалися щось відновити її, а так з нею роботи фактично закінчилися в кінці вісімдесятих років. Пчоли-вбивці – це помість італіянської і африканської породи бджіл, яка виникла в Аргентині. Коли туди завезли африканських бджіл, до цього в Америці своїх рідних бджіл немає. Медоносних бджіл своїх рідних немає. Там тільки завозні. От туди була завезена європейська італіянська порода бджіл, а потім туди люди завезли африканську породу бджіл. І оцей гібрид, який виник, він дуже медопродуктивний, але він дуже агресивний. Причому агресивність до того доходить, що бджоли гонять людину або тварину три-чотири кілометри. Тобто людині фактично спастися неможливо. Але на сьогоднішній день Аргентина стала із-за цих бджіл-вбивць одним із кращих виробників меду. Вона також ввійшла в десятку лідерів.
Ну, подумаєш, вмре пару людей.
Із-за чого? Ні, просто до всього людина привикає. Оділи скафандри нормальні, вивезли пасіки за межі населених пунктів на п'ять-шість кілометрів. І за рахунок цього вони добре працюють. А українська аборигенна порода бджіл – це наша степова. Походить вона від македонської, за походженням вона трохи відрізняється від карніки. Це зараз одно время її намагалися звідси вивезти, доказати, що в нас що ті бджоли краще. Ну, наша порода бджіл, чим вона хороша?
Чим? Угу.
Дивіться, вона місцева, вона пристосована до наших місцевих умов медозбору, абсолютно пристосована. Тобто вона враховує всі безвзяточні періоди, періоди розвитку, періоди, вона готова до наших місцевих умов. По-друге, по санітарно-гігієнічній поведінці вона одна із самих гігієнічних, тобто найбільш стійка до хвороб. Самі стійкі до хвороб – це поліські бджоли або середньоросійські, так звана ця популяція. Українські стоять на другому місці, тобто вони майже не хворіють. А якщо ще попрацювати в цьому напрямку селекцією зайнятися, то фактично вони перестають хворіти. У них підвищується стійкість до інфекційних захворювань і підвищується стійкість до кліща, що зараз це немаловажно. Особливо, коли зараз ростуть вимоги до меду, чим менше ми застосовуємо хімії в боротьбі з хворобами, тим ми отримуємо чистіший мед. Україна зараз взагалі відказалася до, до антибіотиків, того що як тільки європейська вимога появилася відсутність антибіотику, Україна відмовилася від цього. І на сьогоднішній день за рахунок того, що ми підвищуємо гігієну своїх бджіл, у нас, скажімо так, мед набагато чистіший став.